Українських жінок вирощували не для щастя, а для страждання. Коли ми приїжджаємо в Європу, нас дивує одне: європейки, звичайні, непомітні, без культу волосся, макіяжу, одягу. Але знаєш, що шокує найбільше? Їм це не заважає будувати хороші стосунки, мати класний секс і відчувати себе впевнено. В той самий час, як наші шикарні, сексуальні, доглянуті можуть роками бути самотніми, бо не можуть знайти нікого нормального. Європейок не вирощували як товар, їм не потрібно виділятися на полиці, щоб їх хтось обрав. Вони відчувають свою цінність не через красу, досягнення чи ідеальність, а по факту свого існування. А що роблять українські жінки? Досягають неймовірної планки і самі ж ставлять на себе знижки. Закохуються в першого, хто сказав їм комплімент, пробачають тих, хто роками їх принижує. І коли їхня планка хоч на мить падає, вони впадають у паніку, бо всередині живе страх, що мене легко можна замінити. Ти не товар у золотій обгортці і не річ, якій потрібно весь час доводити, що ти ще маєш цінність. Якщо ти не хочеш бути другосортним товаром, навчися відноситись до себе як до людини, яка гідна гарного ставлення. Як це змінити, поясню в описі.